Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 16 грудня 2025 року. Остання чверть, місяць у Скорпіоні, день місяця 26, символ якого жаба або ж болото. День критичний, сатанинський. І щоб не дуже вас лякати характеристикою 26-го місячного дня, трошки вам розповім про місяць, про повір'я та прикмети, які пов'язані з місяцем. Отже, незважаючи на поступове освоєння природи, страх перед іще непізнаним світом, перед незрозумілими явищами залишився ще й досі і продовжує забобони. Сонячні та місячні затемнення, поява комет, падіння метеоритів сприймаються як знамення майбутніх воєн, хвороб та голоду. Найбільше люди боялися затемнень. Намагаючись пояснити їх, людина створювала міфи та легенди про богів та чудовиськ, що проковтнули місяць, або ж викрали його, а червоний колір місяця у свідомості наших предків асоціювався із хворобою. Багато забобонів і прикмет виникло у людей на основі асоціацій. Людина подумки поєднувала явища та різні предмети, надаючи їм іноді магічних властивостей. Ну, взяти хоча б, наприклад, підкову, яка приносить щастя. У багатьох народів підкова, випадково знайдена на дорозі, це один із найпоширеніших талісманів. Але головне полягає у формі підкови, яка нагадує місяць, точніше той місяць, якому люди із давніх давен поклонялися і вважали могутнім божеством. Саме поєднання чарівних властивостей заліза та магічної сили місяця і перетворило підкову на талісман. Ну, ось такий він, наш місяць, чарівник. Пару слів по 26-й місячний день, символ якого жаба або ж болото. Дуже тяжкий день. Необхідно зберігати спокій та витримку. Висока ймовірність крадіжок та пограбувань. У цей день легко потрапити під чужий негативний вплив. Особливо обережними треба бути автомобілістам. Украй протипоказано в цей день заздрити та ненавидіти. Любі мої, не піддавайтеся спокусі, встрявати в якісь сварки чи в якісь бійки. Не вмішуйтеся, бо будете крайні. Любі мої, бережіться, шануйтеся, і тоді все буде добре. А іще трошки про знак Скорпіону. Зараз місяць знаходиться в знаку Скорпіона. Він Такий кусючий, він такий болючий. Лізуть у голову всякі спомини, всякі здогадки, усякі страхи, надумані, які лякають, лякаючі страхи. Це може й не відбутися ніколи. Просто це страхи. Міняйте думку, і тоді зміниться реальність. Ось побачите, це допомагає. От. А ще в знаку Скорпіона спокійний хід сімейного щастя, сімейного життя порушується необхідністю терміново вирішувати наболілі питання, особливо проблеми безпеки житла. Переїдання, зловживання спиртним та сексом згубно позначиться на стані здоров'я та самопочутті. Цей час потрібно провести під девізом поміркованості та передбачуваності. Бережіть голосові зв'язки. Голосно не сваріться, не кричіть, мовчки сваріться. Бережіть горло, статеві органи від переохолодження і бережіться отруєнь, бо є висока ймовірність отруєнь. От. Жінкам варто остерігатися незнайомців, таких темних місць та криміногенних районів. Ці дні травмонебезпечні, а ще можуть виникнути емоційні проблеми, образи, сварки і навіть сімейні скандали. Любі мої. Як то кажуть, да, спасіння утопаючих в руках самих утопаючих. Так що, якщо ви побережетеся, то й Господь вас побереже. Як то кажуть, береженого Бог береже. Будьте уважні, будьте спокійні, врівноважені. Пам'ятайте на кожному кроці, що може бути провокація, ну, кожної миті. І це пам'ятайте. Намалюйте жабку на листочку, прикріпіть її магнітиком до холодильника і думайте, що це жаба царівна принесла вам щастя, цілу купу грошей, золота, добра. Фантазуйте про хороше, фантазуйте про приємне. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.